Сьогодні ми з вами поговоримо про пальчики. Кожен пальчик має назву, а яку зараз дізнаєтесь.
Вітаємо!
Чи знаєте ви, дітки, що кожен пальчик має свою назву?
Великий.
Привіт! Я великий пальчик. Серед моїх братів пальчиків я найтовстіший і, мабуть, найдужчий. Коли усе добре, я тягнусь вгору.
Вказівний або підвеликий.
Я вказівний пальчик, я вказую на речі, тому мене і називають вказівним. А розташований я одразу за великим братом, тож інша моя назва – підвеликий.
Середній.
Я знаходжусь посередині, тому усі називають мене середнім пальчиком. Праворуч і ліворуч від мене мої брати, яких я дуже люблю.
Безіменний або підмізинний.
Безіменний трохи дивне ім'я, але саме так мене називають. Поруч зі мною мізинчик, тож моє друге ім'я – підмізинний.
Мізинець.
Вітаю! Я мізинець. Я найменшенький у сім'ї, тож усі інші мої брати мене захищають. Я дружу з усіма.
Па-па!
Наші пальчики вміють не тільки працювати, але й малювати. Але спочатку треба, щоб кожен пальчик привітався. Приготували наші пальчики. Доброго ранку, мізинчик! Доброго ранку, підмізинчик! Доброго ранку, середній! Доброго ранку, вказівний! Доброго ранку, великий! Привітались пальчики! Спочатку ми намалюємо стебло чарівної квіточки. До нього домалюємо листочки. Наносимо на долоньку червону фарбу. І робимо відбиток добре притискаючи. Діти, я впевнена, у вас вийшли чудові квіти.